Будемо рухатися по маршруту номер п'ять. Є у нас маршрут номер п'ять. Нам потрібно. Так, є у нас попутний транспортний засіб, рухається по крайній правій смузі. От. Надаємо йому дорогу і виїжджаємо. Так, давайте засоб організації дорожнього руху. В принципі, ми вже знаємо. Знак п'ять шістнадцять, от бачимо. П'ятий маршрут ми їдемо праворуч. От. Будемо рухатися праворуч. І бачимо, що для повороту праворуч ми повинні зайняти крайню праву смугу. Звертаю увагу, у нас знак кінець населеного пункту на білому фоні. Все, швидкісне обмеження швидкісних режимів. Тобто максимально допустима швидкість п'ятдесят кілометрів на годину закінчилася. У нас перешкоди немає, ми продовжуємо рух, не зупиняючись. От, і так. І проїхали в нас початок населеного пункту на білому фоні. Знак п'ять сорок дев'ять, населений пункт Липини. Значить, максимальна швидкість, якою ми можемо рухатися, п'ятдесят кілометрів на годину. Що ми праворуч бачимо? Праворуч бачимо розмітку один два. Це в нас крайова лінія дорожньої розмітки. Тобто відзначає нас, що за праворуч від цієї лінії у нас узбіччя. У нас узбіччя. Рух по узбіччю заборонено. За перехрестям ми рухаємося прямо. За перехрестям у нас розмітка. Є смуга для руху. Бачите, як інтенсивний рух. Крім того, водій порушив розмітку, перетнув її з лівого боку суцільно. Ну, спішун. Вай, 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 яй, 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 яй. Так, нагадую, ми в населеному пункті. Рухаємося швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Перевищувати швидкість заборонено. Швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, сорок п'ять сорок шість як. Населений пункт, і в нас в населеному пункті обмежена швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, ми і так їдемо. Вимога в нас не, пере... не більше п'ятдесят кілометрів на годину, але ще для чого додатковий знак. У нас населений пункт продовжується.
Попереджувальний знак попереджає, що ми знаходимося на головній дорозі. З правої сторони буде перетин з другорядною. Знову ж попереджувальний знак. І на головній дорозі буде перетин з другорядною дорогою. Отут, мабуть, був, мав стояти знак кінець населеного пункту. Очевидно, але його немає. Ми ще знаходимося в населеному пункті. п'ять п'ятдесят знаку не, не було. Швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, не більше. Знову попереджувальний знак. Ми на головній дорозі. Буде, праворуч буде перетин з другорядною дорогою. Знову у нас якийсь мав бути знак, його немає. От. Кінця населеного пункту Липини не було, але відразу у нас починається інший населений пункт Прилуцьке. п'ятдесят кілометрів за годину. Перед перехрестям знак головна дорога. Попереджувальний знак. Перетин з правого боку з другорядною дорогою. Увага. От. Можливий наїзд на пішохода. Небезпечна ділянка протяжністю дев'ятсот метрів. Додатково ще зменшимо швидкість. Населений пункт продовжується. Ну, швидкість у нас руху сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят кілометрів за годину. На кінець додаткової смуги або смуги для розгону. Перехрестя ми на головній дорозі. Попереджувальний знак. Звуження дороги з обох боків. Небезпечна ділянка. Так, нагадую, ми рухаємося по маршруту номер п'ять. От, зараз будемо з'їжджати.
У нас є додаткова смуга з правої сторони або смуга для гальмування. Заїжджаємо на смугу для гальмування, зменшуємо швидкість. От, знак п'ять шістнадцять, що у нас праворуч крайня права смуга. От, знову вімкнули показчик повороту. Повертаємо праворуч. Маневр закінчили, в принципі, виключили. В даному випадку ми на головній дорозі. Ліворуч у нас буде перетин з другорядною дорогою. Ну і знак дати дорогу. Головна дорога закінчилася. Даємо дорогу. Ми рухаємося праворуч, вмикаємо правий показчик повороту. От. І у нас кінець населеного пункту. Дивимося, у нас перешкоду немає. От. І знову повертаємо праворуч, вмикаємо правий показчик повороту. Вмикнули правий показчик повороту, з'їхали на ту дорогу, на яку в'їжджаємо, показчик повороту вимкнули. Небезпечна ділянка у нас, поетапне зменшення швидкості. Де ступінчате зменшення швидкості по державному стандарту. При ступінчатому зменшенні швидкості одна якби така сходинка зменшення не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. Будемо повертати праворуч. От. Зупиняємося. Немає в нас перешкоди, продовжуємо рух. Ну, виявилося, що це в нас смуга для розгону. Знак «Дати дорогу» діє на всю смугу для розгону. У нас перешкоди немає, ми в будь-який момент можемо виїхати із смуги для розгону. Знак встановлюється за п'ятдесят метрів до закінчення смуги розгону. Ну, і слідкуємо, що в нас буде відбуватися зараз. Є цікава в нас розмітка, от, щоб зорієнтуватися. От ми діємо. У нас смуга для руху. Праворуч від нас крайова розмітка один, два, ліворуч у нас осьова розмітка. В'їжджаємо в населений пункт. Зменшуємо швидкість. От, зменшили швидкість до п'ятдесят кілометрів на годину. І продовжуємо рух.
Оце в нас буде додаткова смуга. Смуга для гальмування. Ми не будемо повертати праворуч. От, тому на смугу гальмування ми не заїжджаємо. Рухаємося по тій смузі, в якій ми рухалися. У нас є поворот праворуч, смуга для гальмування. І тут же бачимо суцільна лінія дорожньої розмітки. І з цього місця, де у нас суцільна, це вже є смуга для розгону. От на знак стоїть, кінець смуги для розгону встановлюється за п'ятдесят метрів до кінця смуги. Нагадую, ми в населеному пункті. Суцільна лінія дорожньої розмітки. З лівого боку осьова, обгін заборонено. От вона закінчується. І обгін вже в нас дозволено. І бачимо кінець населеного пункту. Кінець населеного пункту. Перше, що в нас обмеження п'ятдесят кілометрів на годину швидкісне в нас закінчилося. Ми в'їхали, виїхали з населеного пункту і зобов'язані ввімкнути денні ходові вогні. Якщо транспортний засіб не обладнаний денними ходовими вогнями, ближнє світло фар. Ця норма діє протягом року і лише поза населеними пунктами. Ми рухаємося на денних ходових вогнях. Ну, от у нас обмеження швидкісного немає, тому можемо зараз. Для прикладу, ми рухаємося швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Перетин з другорядною дорогою з правого боку ми на головній дорозі. Населений пункт ще не розпочався, тому обмеження швидкості в нас не діє. Ну, вже десь би, по ідеї, мав би бути знак п'ять сорок дев'ять, але його немає. Ну, очевидно, десь він стояв в цьому місці. Немає. Тому обмеження швидкості в нас не діє. Обмеження швидкості, знак обмеження швидкості не діючий, от, тому що повинна бути встановлена причина обмеження швидкості, якийсь попереджувальний знак, його немає. Знак не діючий. Ну, як бачимо, той самий маршрут, вертаємося з іншої сторони. Якщо ми їхали перед цим, нас, ми знаходились в населеному пункті, тут у нас населеного пункту немає.
Звертаю увагу, що відповідно до правил дорожнього руху населений пункт у нас визначається дорожнім знаком. Не наявністю будівель з правого, з лівого боку дороги, а дорожнім знаком п'ять сорок дев'ять або на білому фоні, або п'ять п'ятдесят один населений пункт на синьому фоні. Ні того, ні того немає. Так. Дотримуємося безпечної дистанції. п'ять шістнадцять попереду. Ми будемо рухатися прямо, тому повинні зайняти крайню праву смугу. Вмикаємо показчик повороту, змінюємо смугу для руху. От, при закінченні маневру попереджуємо сигнал вимкнули. Ну і далі у нас тут бачимо звуження. Ми повертаємося у свою смугу. Звертаю увагу, праворуч від нас краєва розмітка, яка визначає нам край проїзної частини. Праворуч від неї це вже є узбіччя. Рух по узбіччю заборонено. Заборонений сигнал світлофора. От є в нас стоп-лінія, ми зупиняємося перед стоп-лінією. Дозволений, відновлюємо рух. І от у нас є знак кінець населеного пункту на білому фоні. п'ять п'ятдесят. Ми вже його не було початку, але є кінець населеного пункту. От, будемо повертати праворуч, тримаємося крайньої правої смуги, вімкнули показчик повороту. Даємо дорогу транспортних засобам, які рухаються по головній дорозі. Ну і тепер давайте будемо звертати увагу, чи є у нас знаки початок населеного пункту. У нас був кінець населеного пункту з правої сторони, поки що знаку ми не бачимо. А якщо його немає, значить де ми є? Ми є поза населеним пунктом. Тому щодо швидкісних режимів, обмежень в нас немає, п'ятдесят кілометрів на годину. Вмикаємо лівий показчик повороту, будемо розвертатися. Пропускаємо зустрічні транспортні засоби. І, в принципі, можемо продовжити рух, у нас перешкоди немає. Розвернулися.